Премудрість.
До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос прийшов як первосвященник майбутніх благ. Він прийшов через більший, досконаліший намет нерукотворний, тобто неземної будови, і увійшов раз назавжди у святиню не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю, і найшов вічне відкуплення. Бо як кров волів і козлів та попіл з ялівки освячує, коли окропить нечистих, даючи їм чистоту тіла, скільки більше кров Христа, який духом вічним приніс себе самого непорочним Богові, очистить нашу совість від мертвих діл для служіння Богові живому.
Алілуя, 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 алілуя.